Вітання всім опівнічним печенюшкам! У телеграмі триває опитування стосовно нового сезону моторошних історій. І якщо в душі ти також печенько, то хочеш долучайся до нашої спільноти. Лінк буде під цим відео. Згори з'явилось посилання на увесь список цих історій, а зараз бери печеньки, чай і все, що ти любиш. А я починаю. Тут на форумі та в реальному житті мене дуже часто запитують, чи бачив я колись щось надприроднє, скажімо, щось схоже на рейка чи духа людожера Вендіго, або інші подібні легенди. Я не можу стверджувати, що багато знаю про будь-яку із цих потвор, але, ґрунтуючись на поверхневому огляді Вікіпедії і картинок у Гуглі, можу сказати, що дійсно чув історії, які можуть бути якось із ними пов'язані. Ви ж чули стару приказку про те, що всі легенди з'являються не просто так. Особисто я впевнений, що так воно і є. Але, як всі ви знаєте, я все ж намагаюсь дивитись на подібні речі скептично. У моїй роботі це просто необхідно. Для мене це чимось нагадує роботу у лікарні. Ви можете цілий день накручувати себе думками, скільки в ній померло людей. І про те, що, ймовірно, у кожному куточку там живуть привиди, ну чи як ви там їх називаєте, полтергейсти чи щось таке. Проте таке заняття точно не принесе вам жодної користі чи продуктивності у роботі. Навпаки, це лише ускладнить для вас виконання необхідної роботи. Я думаю, що багато хто з нас почувається тут саме так, і тому ми намагаємось просто робити свою роботу і поводитись так, наче все тут в повному порядку. Бо щойно ви почнете параноїти, повірте, дороги назад уже не буде. І дуже багато новеньких звільняються саме через це. У моєму парку чомусь особливо висока плинність кадрів. Тому що хоч стажери і успішно завершують навчання, їх часто дуже лякає побачене чи почуте в лісі. Причому настільки, що вони вже не можуть не параноїти щоразу, як опиняються на завданні. Ви повинні навчитися сприймати подібні речі спокійно і завжди включати розум. Я перекинувся словами із Кейді про її подібний досвід, бо хотів знати її думку стосовно Вендіго. По суті, їй особисто нічого було розказати на цю тему. І окрім цього, я помітив, що вона явно не хотіла сильно в все це заглиблюватись. Проте вона повідомила, що з її подругою дійсно сталося дещо подібне.
Тож я зв'язався із цією людиною по скайпу, і вона погодилась трішки поговорити зі мною. Вона знає про мій блог на цьому ресурсі і погодилась, щоб я опублікував історію саме так, як вона мені її розказала. Я виросла в центральному Орегоні, і там приблизно за дві години їзди від мого дому є особливий заповідник під назвою Warm Springs. І я згадую про нього лише тому, що дуже багато людей із мого району мали у ньому друзів, тож багато земель там були продані саме їм. Тож, коли я була маленькою, ми часто їздили туди у кемпінг. Не на території заповідника, звісно ж, але поруч у цій місцевості, де я й познайомилась із цілою купою дітей, які теж там жили. І з одним хлопчиком я дуже близько потоваришувала. Його звали Нолан, і ми з ним часто тусувалися, коли наші сім'ї були саме в цьому районі. Зрештою, наші батьки теж познайомились між собою, тож усі ми тримали зв'язок протягом року та приїжджали відпочити приблизно в один і той самий період. Зазвичай наш кемпінг тривав близько двох тижнів, отже ми проводили там дуже багато часу. І якось я запитала в нього, чи йому колись доводилось кемпінгувати у будиночку на колесах. Ага, у мого тата був такий фургончик. Але думаю, що це не зовсім схоже на класичний кемпінг, тому що більшість ночей ми брали наші намети і всяке інше та встановлювали трішки подалі від загального табору. Мені не дуже подобалось в ньому спати, тому що я більше люблю бути на відкритій природі. І ми трохи поговорили з ним про кемпінг. Про що це я? А, <laughs> вибачте. Отже, одного року, коли ми з Ноланом були там, я думаю, нам було приблизно по дванадцять чи близько того, ми захотіли піти із території кемпінгу і розбити власний табір на березі річки, тому що нам дуже кортіло спробувати нічну риболовлю. Я думаю, що в результаті ми відійшли метрів на п'ятсот від головного табору. Це було досить далеко, щоб ми не чули і не бачили нікого, я це точно пам'ятаю, але недостатньо, щоб геть загубитися. Переважну частину дня ми дуріли. Я мало що пам'ятаю про цей день, але в кінцевому підсумку ми розпалили велике багаття. І я була абсолютно вражена, тому що Нолан мав із собою кремінь чи щось подібне і використовував його для розпалювання. Я ніколи раніше не бачила, щоб хтось робив подібне, тож вважала, що це неймовірно круто. І я буквально змусила його навчити мене робити те ж саме. І в результаті ми підпалювали різні штуки, які знаходили поряд, що, озираючись назад, було насправді дуже дурною затією. Тому що це була середина гр***го літа, і якщо я правильно пам'ятаю, попередження про ризик пожежі було або жовтим, або помаранчевим. Проте, на щастя, ми не спричинили серйозного займання, і коли стемніло, сиділи біля затишного вогнища і говорили про все, про що зазвичай говорять дванадцятирічні діти. Я дійсно не пам'ятаю, про що конкретно.
А от що я пам'ятаю точно, так це те, що в якийсь момент він подивився через моє плече на річку і запитав, чи я теж бачу там дещо. Наш імпровізований табір був розташований так, що ми були приблизно в трьох метрах від річки і в найширшому її місці, тож до нашого берега було приблизно п'ять-шість метрів. Влітку там стає дуже спекотно, але вода в річці все одно залишається досить холодною. І це важливо. Я озирнулась через плече і побачила, як щось заходить в річку на протилежному березі. З нашого місця воно дещо нагадувало оленя, але через світло вогнище було важко роздивитись детальніше і сказати точно. Я підвелась, щоб придивитися краще, і чітко побачила пару рогів. Тож вирішила, що так, це дійсно олень. Проте також мені здалось доволі дивним те, як він поволі забрів у воду, і що він явно плив у нашу сторону. Тож я запитала в Нолана, що, на його думку, нам слід робити в цій ситуації. А він незворушно сидить і дивиться на вогонь. Із таким дивним виразом обличчя. А тоді різко каже мені сісти і замовкнути. Саме це я й роблю, бо я ніколи раніше не бачила, щоб він поводився настільки дивно. Він шепоче мені, щоб я не звертала уваги на ту штуку і щоб ми просто продовжили розмовляти, як і раніше. Але я все мовчала, бо ніяк не могла придумати, що ж сказати. Тож він почав розповідати якісь дурниці про епізод із невідомого мені шоу. Але я чула, як цей олень пливе до нас річкою, тому не сильно вслухалася в його слова. Я постійно намагалася глянути на нього принаймні через плече. Але щоразу, коли я це робила, Нолан силою вдаряв мене по руці і змушував дивитись виключно на нього. Я не дуже злякалася і пам'ятаю, що була просто шалено розгублена. Але потім я почула, як цей олень виходить позаду із води, і боковим зором змогла розібрати його обриси. І саме тут я зрозуміла, що це ніякий в біса не олень. Бо що б це не було, пересувалось воно на двох ногах. Я повільно починаю вставати. Я була жахливо налякана в цей момент. Але Нолан силою смикнув мене назад і заговорив голосніше про це своє телевізійне шоу. І саме так я усвідомила, що він наляканий не менше, ніж я. Можливо, навіть більше. Він нахилився і тицнув у вогонь палицею і тихо прошепотів. Що б він не робив, з ним не можна говорити.
Я бачила, як він підходить до нас все ближче. Зрештою, він стояв прямо за спиною у Нолана. Я була готова надзюрити собі в штани, і я би вже втекла, напевно, сотню раз, якби була там сама. Але я не хотіла залишити Нолана одного, тож сиділа на місці і крадькома кидала поглядом на нього. Він був не надто високий, але те, як він стояв, це було просто неприродньо. Наче центр його рівноваги було дуже сильно зміщено. Я не знаю, як описати це словами. Виглядало так, ніби верхня частина його тіла занадто далеко висувається вперед. Ну, якось абсолютно неприродньо. Він просто стояв за спиною Нолана дуже довго. Настільки, що врешті-решт у Нолана закінчилися геть всі ідеї, що б іще можна було сказати. Тож якусь мить ми просто сиділи мовчки. Багаття тихо потріскувало. Але мені здалося, ніби я чую, як ця штука говорить. Дуже тихим, низьким голосом. Я не розчула, що саме він промовляє, і тому трішки нахилилася вперед. І ось тут я дійсно нарешті обмочила штани, тому що він також нахилився вперед. Я не бачила його обличчя, проте бачила його очі, і вони були мутні, молочно-білі. І якщо ви хочете знати, як вони виглядали, знайдіть ту сцену з «Володаря перснів», де Фродо падає в озеро, і усі мертвяки пливуть до нього. Ось так виглядали його очі. Тож усе, що я могла розгледіти, це два білих ока, що дрейфували над головою Нолана, і дуже розмиту форму рогів, які явно виходили з його голови. Не знаю, на що було схоже моє обличчя в цей момент, але наче по команді ми із Ноланом одночасно зірвалися з місця і дременули геть, без зупинок, доки не дісталися до загального кемпінгу. Мої штани були просякнуті сечею, тому я похапцем знімала їх, поки ми бігли, і кинула по дорозі кудись в кущі. Щойно опинившись перед татовим фургоном, ми обоє зупинилися. І, озирнувшись, не помітили, щоб за нами щось гналося. Тому ми стояли там і намагалися якось втамувати дихання, і я запитала у Нолана, що в біса це була за потвора. Але він відповів, що не знає. Лише сказав, що його дідусь неодноразово попереджав, якщо коли-небудь він буде на самоті у віддаленій місцевості і раптово дещо незрозуміле з'явиться поруч із ним, в жодному разі ніколи не можна розмовляти із цією істотою або вслухатися у слова, що вона казатиме.
Я ж запитала, чи він теж чув, як воно із нами розмовляло. І Нолан сказав, що єдине, що зміг тоді розібрати, це слова
Допомогти тобі.
В кінцевому результаті ми все ж вирішили ночувати у фургоні із моїми батьками, а наступної ночі ми знову зробили вилазку в те місце. Проте нічого дивного там не побачили. Цей випадок багато в чому перегукується для мене із легендою про Вендіго. Цю істоту описують фразою, яка, на мою думку, підходить просто ідеально. І звучить вона так: Вендіго – це дух самотніх місць. А ще знаєш, часом, коли я буваю у дикій місцевості, де, як мені відомо, навколо мене за кілометри немає жодної живої душі, я відчуваю таке дивне, нестримне бажання, яке дуже важко пояснити. Не знаю, чи подібне трапляється іще з кимось, але у мене виникає нестерпне бажання насититись. Не те, щоб я хотіла чогось конкретного, ні. Скоріше, це химерне, ірраціональне відчуття голоду, який буквально виходить із кожної клітини мого нутра. Що ж, після цього я захотів побільше взнати про людину без обличчя, якщо це взагалі можливо. Тож в результаті дійсно знайшов декілька подібних історій. Я розпитував своїх друзів, і один із них сказав, що, ремонтуючи парк у своєму районі, він зустрічав дещо схоже.